Сергій Жадан. "Тепер я буду твоїми очима". З випаленими очима й залізом в ключиці. Жити далі потрібна вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись в застиглі очиці: "Не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь пораду. Я оповідатиму, яка погода. Я надто люблю тебе, щоб казати неправду. Твоє небажання жити просто погорда". А він відчуває, що в тілі його забагато металу. А він знає, як чорно буде йому до кінця його віку. А він чує голоса тих, хто виходить з вокзалу. А він знаходить сльозу, торкнувши його мертву повіку, і каже: "Тоді розкажи мені, чого я не бачу, з чого зараз складається небо над нами? Як переконуватимеш мою душу незрячу? Як домовлятимешся з моїми синами?" "Ти не бачиш, — говорить вона, — як нам бракує удачі, як вперто протоптують стежку ранкові трамваї. Ти не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив, і як забувають про тих, кого вже немає. Я зможу, — говорить вона, — бути легкою, як видих, бути як звір, що нікому не вчинить кривди. Єдине, чого я не зможу, щоби ти забув про своїх загиблих, щоб тобі не снилися ті, хто вже не прийде. І навіть якщо ця зима триватиме роками, навіть якщо світ болітиме кожним вдихом, будь його диханням і руками, будь його голосом, будь його сміхом. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить. Маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять неначе вони теж втомилися, теж, як люди. Будь закінченням його збитих пальців, будь продовженням його довгих речень. Зимове небо над вами вранці складається з доказів і заперечень.